Усім синоптичний привіт, дорогі мої глядачі. Ми з вами на ютуб-каналі «Погода з Наталкою Діденко». Дуже рада усіх бачити. І, як завжди, ми говоримо про погоду, яка очікується, ну, у цей час ми говоримо про погоду, яка очікується впродовж дня. Сьогодні п'ятниця, третє жовтня, завершується робочий тиждень. Ну, у когось найближчі дні також будуть робочими, можливо, не вихідними, але все ж таки п'ятниця – це якийсь такий невеличкий такий розділ, невеличка така лінія між тижнем, який був непростий, і синоптично, і не лише синоптично, ну, а попереду вихідні. Але, звичайно, ми говоримо про погоду, як завжди, і загально, і у кожному регіоні, зокрема. Одразу хочу сказати, що контрастна буде надзвичайно погода в Україні. Температура повітря особливо різнитиметься, наприклад, між заходом та сходом. На Луганщині може бути сьогодні до плюс дев'ятнадцяти, а на заході лише плюс вісім градусів. Ось, ну, така дуже велика різниця. І ці дні особливо такі складні для метеопатів, для людей, які е, реагують на погоду. Зараз, по-перше, різко прийшов холод, особливо на захід, на північ, на частину центральних областей. Температура повітря максимальна впродовж дня плюс шість, плюс дев'ять градусів – це дуже низько. Нічна температура повітря знижується до, вже до нуля, до заморозків, до невеликих мінусів. В помешканнях надзвичайно холодно. До речі, про холод у помешканнях хочу сказати, що е, поки що опалення не вмикатимуть, бо іде трошечки спойлеру е, потепління. І тому, звичайно, середня добова температура повітря плюс вісім градусів, не менше трьох діб. Такого поки що не буде, тому опалення не вмикатимуть так масово. Ну, я принаймні про це не чула. Кому увімкнуть, ми дуже за вас порадіємо. Ну, а поки що ми йдемо поступово по усіх регіонах. Отже, сьогодні, загалом, як я вже сказала, в Україні буде дуже різна температура повітря, найпрохолодніше буде у західній частині, але все одно вже трохи тепліше, ніж, наприклад, учора. Сьогодні, у п'ятницю, у західній частині України очікується плюс десять, плюс дванадцять градусів, лише місцями десь плюс вісім, плюс дев'ять градусів, і вже по секрету скажу, що вже вихідними стане ще трохи тепліше. І головне, що не очікується опадів, тому сьогодні можна одягнутися тепло, побільше погуляти на повітрі при можливості, і особливо тепло одягатися у своїх домівках. На півночі України це Чернігівщина, Житомирщина, Київська область, Сумська. Сьогодні температура повітря також буде досить неоднорідною, хоча й потепліє тут нарешті, на щастя, десь плюс десять, плюс дванадцять градусів, але ось на Сумщині може бути навіть і до плюс п'ятнадцяти. Вона така найближча до східної частини, де зараз найтепліше. Ну і, власне, переходимо ми до східної частини.
України. На Харківщині, на Луганщині, на Донеччині східний регіон буде найтеплішим сьогодні в Україні. третього жовтня очікується плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів, у Луганській області до плюс дев'ятнадцяти. І також е, опадів не передбачається, навіть е, будуть сонячні прояснення, але не забуваємо про тумани е, вранці та ввечері, ну і вночі, відповідно, вже виникають дуже часто тумани, такі типові осінні. Центральна частина України зараз така найцікавіша в синоптичному відношенні, адже дуже різниця і температура повітря, взагалі стан атмосфери. Ну, на Вінниччині сьогодні плюс десять, плюс дванадцять градусів. На Черкащині та в Кропивницькому з районами десь плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. На Полтавщині до плюс чотирнадцяти, плюс п'ятнадцяти, а на Дніпропетровщині до плюс шістнадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Але всіх об'єднає у центральній частині України антициклональний характер погоди, тобто підвищиться атмосферний тиск і дощів тут сьогодні не передбачається. Південна частина України також е, передихне від опадів, особливо Одещина, яка дуже постраждала від нещодавньої такої сильної зливи, спричиненої циклоном і усілякими іншими факторами. І це привело до великих збитків і навіть, на превеличезний жаль, до людських жертв. Так ось сьогодні на Одещині і скрізь у південній частині України опадів не передбачається, дощів не буде. Щоправда, буде сильний вітер східних напрямків. Уважно, обережно закутуйтеся. Ну і температура повітря на півдні висока. Плюс тринадцять, плюс сімнадцять градусів, в Криму до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів вище нуля. У Києві сьогодні без опадів. П'ятниця буде такою досить комфортною у метеорологічному відношенні. Температура повітря підвищиться, адже вчора було плюс шість, плюс вісім градусів, це було просто нестерпно. Ну, хіба що тепліше одягнутися, то... Але погодьтеся, що так, така температура повітря – це для листопада, а не для жовтня. Отже, сьогодні у Києві плюс десять, плюс дванадцять градусів, опадів не передбачається. Зазирнемо трохи буквально одним оком, як то кажуть, наперед, на вихідні. Ну, одразу хочу сказати, що у суботу на Одещині, Миколаївщині, Херсонщині знову пройдуть дощі, подекуди у західних областях України, але ось нарешті території без істотних опадів. Температура повітря особливо не відрізнятиметься від, наприклад, сьогоднішньої, тобто найпрохолодніше буде на заході, хоча там і трохи потепліє. І знов дуже тепло буде на сході та у південній частині України, плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Ну а нарешті території це північ, значна частина центру, десь стовпчики термометрів коливатимуться в межах десяти-чотирнадцяти градусів тепла. Це не шість, не плюс вісім. Я так це повторю, повторю. І ще раз, опалення вмикають тоді, коли середня добова температура повітря становить плюс вісім градусів і менше, не менше трьох діб. Ну, а оскільки Як ви бачите, <laughs> як я одягнена, у нас в квартирі досить е, прохолодно, щоб не сказати холодно, тому я вже подіставала усі такі зимові гардеробні атрибути сезону. І вас закликаю одягатися тепліше. Коти десь е, ділися, десь е, позаривалися в перини, тому їх не видно. Ну, очевидно, вони філософськи так собі сплять і думають про прийдешню погоду. А я хочу ще з вами поділитися буквально одним-двома віршами про осінь. І буду час від часу обов'язково це робити, тому що у рамках, наприклад, телевізійного проєкту, телевізійної рубрики «Погода», ну, не завжди це виходить, час обмежений, а тут трошечки можу собі дозволити, як то кажуть. І, звичайно ж, ну, мені здається, що найромантичніший, найкращий співець осені – це Максим Рильський, і тому з нього і почнемо. Запахла осінь в'ялим тютюном та яблуками та тонким туманом, і свіжі айстри над піском рум'яним зорюють за одчиненим вікном. У травах коник, як зелений гном, на скрипку грає. І пощо ж весна нам, коли ми тихі та дозрілі станем, і вкриє мудрість голову сріблом. Бере, бери сакви і рідний дім покинь, і пий холодну мовчазну глибінь, на взлісся, де медово спіють дині. Учися чистоти і простоти, і стоптуючи килим золотий, забудь про вежі темної гордині. Стоптуючи килим золотий, як це прекрасно. Звичайно, не можемо ми обійтися без нашої улюбленої Ліни Костенко. І ще не сніг, і навіть ще не іній. Ще чути в полі голос череди. Здригнувся заєць, ліс такий осінній, куди не ступиш, все щось шарудить. Чи, може, це спинається грибочок, чи, може, це скрадається хижак? То пролетить березовий листочок, то пробіжить невидимий їжак. Ну, погодьтеся, як це прекрасно. Дуже багато віршів про осінь є. Діліться зі мною на ютуб-каналі, пишіть, можливо, свої, можливо, так не дуже задовгі, тому що, щоб, ну, якось більше людей їх прочитало, поцікавилося вашою творчістю, а взагалі можна писати свої улюблені і читати самим. Поетів в Україні багато, і більшість із них просто прекрасні. І ще раз усіх вітаю на своєму ютуб-каналі. Не сумуйте, осінь хмарна, волога, але обов'язково буде сонце. Ми ж з вами про це знаємо.